10 місяців у ворожому полоні перебував прилучанин Олексій Кузьменко. 9 червня Україна зустрічала своїх нескорених бійців. Це був 66-й обмін полоненими з початку повномасштабної війни. Серед сотень визволених наш земляк – захисник Прилуцької громади. У рідному місті на Олексія увесь час чекала мама. Телефонною розмовою з журналісткою телеканалу «Прилуки» Оксана Кузьменко повідомила, після закінчення Прилуцького професійного ліцею Олексій проходив строкову службу. За 3 місяці до демобілізації добровільно приєднався до лав Збройних сил України. Виконуючи бойове завдання на Донеччині, воїн потрапив у рашистський полон. Майже рік психологічного тиску, загроз та невідомості, далеко від дому, без зв'язку із рідними. Вчора мама отримала повідомлення – її сина звільнено з полону. Зовсім скоро Оксана Кузьменко і вся прилуцька громада вітатиме захисника на теренах рідної землі. Про це у наступних репортажах телеканалу «Прилуки».